Термофутболка Lasting B T D може підійти як чоловікам, так і жінкам. Під цю термофутболку можна підібрати штани для чоловіків модель від Lasting B S P, для жінок B S D.
Я, я так ходжу, але не так швидко.
Ця термобілизна виготовлена із бавовни п'ятдесят відсотків і з поліпропілену також п'ятдесят відсотків. До її основних функціональних характеристик належить те, що вона добре виводить вологу, зберігає хорошу термоізоляцію навіть при холодній і при морозній погоді, а також добре носиться.
Але дуже добре, правда? Ви одинадцять тисяч за кордон був? Що? одинадцять тисяч двадцять чотири? двісті двадцять чотири.
Цю термобілизну варто використовувати в якості єдиного шару, коли тепло, а також добре її використовувати як базовий шар одягу в холодну погоду. Саме тому її найкраще носити в місті, а також для, використовувати для багатьох видів спорту. У термобілизни плоскі шви, відкрите горло, є манжети на рукавах і штанах. Термобілизна йде розмір в розмір, жіночим розміром може бути розмір S.